Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, як ви можете підтвердити свій пільговий стаж у разі ліквідації підприємства. Хочу нагадати, що зовсім нещодавно Кабінет міністрів України затвердив зміни до порядку підтвердження стажу для призначення пенсій, а наявність саме пільгового стажу тепер можна підтвердити навіть у разі, якщо підприємство закрилось та вже необхідну довідку ви отримати звідти не зможете. Коли підприємство ліквідують чи закривають, працівник, відповідно, ви не лише втрачаєте роботу, а можете залишитися без пільгової пенсії. На жаль, такі реалії. Це стосується, зокрема, працівників на шкідливих виробництвах. Ми з вами пам'ятаємо, що в Україні є перелік професій, які відносяться до списку номер 1 та список номер 2, відповідно до яких можна вийти на пенсію при досягненні 50-55 років. Щоб підтвердити наявність пільгового стажу, на жаль, лише однієї трудової книжки вам буде недостатньо. Зазвичай в пенсійному фонді просять ще надати довідку, яка б дійсно підтверджувала, що ваша робота містила шкідливий характер. Але коли підприємство вже припиняє своє існування, отримати таку інформацію, відповідно, ви не зможете, тому що нічого немає, від відділу кадрів, де б ви змогли отримати дану довідку, теж немає, вже нічого не працює. Добре, що інколи бувають такі ситуації, що залишається правонаступник підприємства, або документи передаються до архіву, де вони мають згідно чинного законодавства України зберігатися протягом 75 років. Якщо ж немає ні правонаступника, документи також не було передані до архіву, що ж робити в таких ситуаціях? Саме на цей випадок є спеціальні комісії з підтвердження пільгового стажу, які створені при обласних управліннях Пенсійного фонду України. Заява на підтвердження стажу подається до будь-якого територіального управління Пенсійного фонду України. Звідти протягом 5 робочих днів пакет документів має бути направлений до відповідного обласного управління. Засідання комісії проводиться у разі потреби, але не рідше, ніж один раз на місяць. Заява про підтвердження стажу роботи розглядається пізніше 2 місяців із дня звернення. Тобто теж майте на увазі строки, що розглядаються такі заяви раз на місяць, тому теж орієнтуйтесь по строкам, що це досить таки, я бачу, тривалий період. Також до заяви про підтвердження Додаються наступні документи. Це документи, які підтверджують факт припинення підприємства, установи, організації внаслідок їх ліквідації, ваша трудова книжка, документи, якщо вони у вас є, видані архівними установами, довідку про заробітну плату, копії документів про проведення атестації робочих місць та копії документів про переведення на іншу роботу, на роботу з неповним робочим днем, надання відпусток без збереження заробітної плати. Дивіться, якщо ви цього всього не зможете знайти, наприклад, не зможете зібрати пакет документів, теж не падайте у відчай, тому що завжди можна призначити пенсію пільгову в судовому порядку. Відповідно, це буде трішечки довше по часу, але якщо вам не вдасться навіть уже по спрощеному, скажімо, по спрощеній процедурі, яку затвердив Кабінет міністрів України, ви не зможете підтвердити в такому випадку свій пільговий стаж, тоді ви зможете звернутися до суду. В судовому порядку пенсії призначають. Без пенсії ви не залишитесь. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.